Вітання Україні. Друзі, та частина українського народу, яка притомна, ні на який саміт, ні на цей, ні на інший, ніяких сподівань і не покладала. Всі по мірі можливості своїх роблять роботу, і таким чином ми тримаємо мега потужний фронт, де тільки бойових дій на півтора тисячі кілометрів. Це категорія людей, яка знає і може що робити. На жаль, більша категорія людей постійно живуть в якомусь ілюзорному мірі, сподівання, брехні з інтернету цьому способствують. Щось нам дадуть, не дадуть, там казки діда Панаса. Прості зрозумілі речі, потрібно виробництво власної зброї і боєкомплектів. Тим більше у нас є прекрасні зразки. Сапсан, Нептун, Вільха, Стугна, Корсар, ну дуже багато зразків. Туди потрібно просто дати фінансування і налагодити виробництво. Ну, і зрозумілих причин цього немає. І тому це біг по колу. Те ж саме НАТО, країни Західного світу, вони вкрай бояться поразки, саме військової поразки Росії, і вони будуть давати озброєння рівно стільки, як хватало би його для захисту, але не для перемоги. Такий певний баланс сил підтримуючи. І що б ми там не говорили, вони дуже прагматичні, і вони бояться, що розвалиться Росія, непонятно кому достанеться ядерний арсенал. І це один із корінь проблем, чому ми, скажімо так, завісаємо. Збройні сили роблять більше навіть, чим вони можуть, але в умовах обмеженого ресурсу, при відсутності авіації, це дуже складно робити. Як це подолати? Можна подолати, налагоджуючи власне виробництво, дипломатичні зусилля на всьому світі нашої країни, об'єднуючи і з двох сторін, і купувати зброю, і виробляти власну. І це постійно, постійно, двадцять чотири на сім робити потрібно. Дуже простий рецепт, але за нього всі знають, ну, ніхіра не роблять. <laughs> Ну, якось так. І, ну, я вам скажу так, але і у Рашки-Парашки ресурс не безкінечний. Сьогодні були наші сміжники виходили, були полонені вже кадировці. Це говорить тільки про те, що в них ресурс теж закінчується, обмежений, воювати там багато хто не хоче вже. І якщо вони вже появились на первій лінії, то вже там кризис такий конкретний. Тут треба дожати їх зараз, об'єднатися, дожати і закрити це питання, принаймні повернути наші території. Ну, я думаю, що частина суспільства, яка розуміє і приймає рішення, це прекрасно знає і без KYIANYN.
І в цьому напрямку ведеться робота. Тому, друзі, ми робимо свою роботу, ви робите свою роботу, і разом ми маємо закрити це питання з орками раз і назавжди. У нас доста проблем, але ми їх потихеньку всі вирішимо. Отож, тримаємо стрій, віримо в З С У, все буде Україна, слава нації! І ніколи не сумнівайтесь в нашій перемозі.